Всім доброго дня! Ви на каналі Green Street в рубриці інвестиції. І сьогодні я зроблю огляд деяких топових компаній, в які я інвестую. Це компанії фондового ринку, американського фондового ринку. Розповім про мої очікування, найближчі очікування по даним компаніям, яке зростання від них я очікую і так далі. І так, розпочну з компанії United Health Group Incorporated. Компанія знаходиться в секторі охорони здоров'я, медицинські послуги. Бачимо на графіку, що компанія знаходиться в такому глобальному боковику. Натягнув я тут сітку Fibonacci. І бачимо, що був закол золотого рівня 0,382 по Fibonacci і різке зростання вверх. І зайшов я якраз ось на цьому рівні по 514 доларів за акцію. Зараз бачимо локально, компанія теж заколола рівень 0,618. Я очікую, що вони будуть зростати до свого локального максимуму, тобто до першого рівня по Fibonacci, а це 558 доларів за акцію. Бачимо, що тут локально зростаючий тренд. Я думаю, що ціна дойде до першого рівня по Fibonacci, далі вже буду діяти за обставинами. Якщо компанія дойде до першого рівня по Fibonacci, то це буде зростання у 8,6%. Доволі таки хороша перспективна позиція. Я очікую, що вона сюди дойде. По United Health поки що все. Переходжу до наступної компанії, а це в нас Apple. Я думаю, всі знають, що це за компанія і чим дана компанія займається. Тут лишнього пояснювати не треба. Компанія вже з 23-го року, тобто з літа, знаходиться на своїх хаях, тобто на максимальному зростанні. Тут була деяка просадка, але вони її вирівняли і зараз торгується в межах 200 доларів за акцію, 187 доларів. Бачимо, що був протестований в черговий раз рівень в межах 180 доларів за акцію і також швидке зростання уверх. Я очікую, що компанія дойде як мінімум до 200 доларів за акцію. По трьом тестам даного рівня я бачу, що тут зібралися хороші покупці, і цим треба скористатись. Якщо компанія досягне позначки 200 доларів за акцію, то це буде зростання в межах практично 7%. Для фондового ринку це доволі таки значне зростання. А зайшов я в дану компанію, тобто купив акції Apple по 186 доларів за акцію. Тобто ось у цьому в межах даної ціни. Продовжуємо далі. Наступна компанія у нас Tesla. Теж одна з топових компаній, і теж всі знають, чим займається дана компанія. На графіку бачимо, що ціна вперлася була у 0,618, відскочила і пішла в такий широкий нисходящий тренд з великими хвилями. Дійшла до рівня 0,236 і проторгувалась дві торгових сесії і почала зростати. Ось в даному діапазоні я заходив в цю компанію. Очікую зростання в межах 245-250 доларів за акцію. І більше того, зростання далі уверх. Але то вже будемо бачити, коли ціна підійде до даного рівня. Якщо буде тренд пробитий, то це буде добре. Нисходящий тренд маю на увазі. Якщо ж вдруг щось станеться і компанія далі буде спускатись униз, то буду усереднювати дану позицію. Продовжуємо далі. Наступна компанія — це Chevron Corporation. Компанія знаходиться в секторі енергетики, займається нафтовою промисловістю. Бачимо тут кілька рівнів, які не були пробиті, але тестувалися. Один із них зелена лінія. Це є сильною лінією підтримки, яка була протестована вже кілька разів. І тут теж зібралися сильні покупці, якими теж треба скористатися. Але загальна картина в нас виходить теж у нисходящий тренд, який доволі таки затягнувся. І ось надія на даний рівень підтримки, що компанія відскочить і піде зростати вище рівня 160. Але я очікую як мінімум зростання до 160 доларів за акцію. Заходив я в акції даної компанії в цьому діапазоні у межах 153 доларів за акцію. Зараз іде проторговка по жовтій лінії. І я думаю, ми підемо до 160 як мінімум. Якщо ж буде просадка трошки нижче, то, звісно ж, буду усереднювати дану позицію. Але в перспективі йде зростання вверх. Так, наступна компанія у нас теж відома. Це Google Alphabet Inc. Alphabet у нас знаходиться теж на своїх глобальних хаях. Тут теж є кілька рівнів, які були протестовані. І один із них це в межах 127 доларів. І наступний це в межах 140 доларів за акцію. Ось саме тут, коли був закол даного рівня в 140 доларів за акцію, я якраз і підібрав дану позицію. Якщо ж буде по якимсь причинам просадка ось сюди, буду, звісно, усереднювати позицію по компанії Alphabet. Але я все-таки очікую тест глобального хая, це у 153 долари за акцію. І далі вже будемо діяти по ситуації. Так, наступна компанія це Oracle Corporation. Знаходиться в секторі технологій. Теж була на своїх хаях у 2023 році. Перший раз це було літо, другий раз вересень, осінь. І далі так трошки компанія просіла. До 100 доларів за акцію, протестила два рази даний рівень і відскочила і пішла вверх. Та ж сама ситуація по даній компанії, очікую зростання і тест минулих двох вершин, а це буде практично 10%. Як я вже говорив, для фондового ринку це достатньо хороше зростання. Заходив я в Oracle в межах поточної ціни, і якщо буде протестований хай, то буду фіксувати частину позиції. Якщо компанія піде вниз, тобто від даного рівня тестувати ще раз 100 доларів за акцію, то, звісно ж, буду усереднювати дану позицію. Але на даний момент першочергово я очікую тест глобального хая даної компанії. Ну і на даний момент поки що по даним компаніям все. Продивились ми сьогодні 6 компаній: Oracle, Google, Chevron, Tesla, Apple і компанія United Health Corporation. І скажу, що для того, щоб розпочати інвестиції в акції міжнародних компаній, для цього треба відкрити рахунок у топового брокера InteractiveBrokers. Посилання на даного брокера я залишу в описі цього відео. За цим посиланням ви отримуєте бонусні акції брокера InteractiveBrokers, який торгується на біржі NASDAQ. Ну і на цьому буду завершувати. Бажаю вам вдалих інвестицій і до наступних зустрічей в ефірі.